Тіла загиблих російських льотчиків з літака А п'ятдесят, ну, який був збитий сьогодні українськими повітряними силами, знайшли в Запорізькій області під Бердянськом. За незалежними джерелами, на борту літака перебував генерал-майор Олег Володимирович Пчела, заступник командувача дальньої авіації військових повітряних сил Російської Федерації. Про це повідомив журналіст Андрій Цаплієнко у телеграм-каналі. Відомо, що військове звання Олега Пчели – генерал-майор. Він також був командиром двадцять другої гвардійської важко-, важкої бомбардувальної авіадивізії, яка базується на аеродромі Енгельс у Саратовській області. Ну а речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат повідомив, що літаки А п'ятдесят залишаються пріоритетною ціллю для українських повітряних сил. Ну і також підтвердив, що російський літак Іл двадцять два хоч і долетів до Анапи, але не підлягає відновленню через пошкодження, серед екіпажу навіть є поранені та, можливо, загиблі. Також речник повітряних сил підкреслив, що до сьогоднішнього дня знищення літака А п'ятдесят здавалося просто непосильним завданням для повітряних сил. Ну а тут ще й не тільки збили його, а й, а й другий літак Іл двадцять два попав під роздачу. Одразу дві жирні цілі за один раз. І логічно виникає питання, скільки в Росії залишається літаків А п'ятдесят та в якому вони стані. На це питання відповідає Буданов. У російських окупантів залишилося лише вісім таких літаків, повідомив начальник Головного управління розвідки України. Буданов також вважає, що знищення цих літаків може вплинути на здатність Росії вести операції та утримувати зв'язок в зоні конфлікту. Ну і на завершення давайте поговоримо про наступне. Лідер опозиції Німеччини Фрідріх Мерц закликає канцлера Олафа Шольца пояснити причини затягування рішення щодо надання Україні далекобійних ракет «Таурус», ну, які, на його думку, можуть важливо вплинути на ситуацію на полі бою. Зокрема, він натякнув на Керченський міст. Мерц підкреслює, що необхідно з'ясувати, чи це така тактична стратегія Шольца, чи просто невігластво з його боку. Ну а у мене на цю мить все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую.